Друзі, всіх вітаю! тринадцяте серпня, і ми з Растю приїхали в Фонтанку зі сторони комплексу яхта, там, де динозаври, пам'ятаєте? Давно у нас тут не було. До речі, літо вже майже закінчується, а ми ще не чули, як ті динозаври, які вони звуки здають, як вони рухаються. От сьогодні, напевно, почуємо вже, якщо вони там ще є, бо ми не знаємо, як там взагалі обстановка, скільки нас вже тут не було. А так світло вже не вимикають. Ну, у деяких, <laughs> деяких, як вимкнули вже майже два тижні, да? Суцільна темрява. Ні обіцянок, ні пробачень. Ось так і живемо. А динозаври, я сподіваюся, в світлі рухаються, видають якісь звуки, які ми сьогодні почуємо. Зараз ми, до речі, знаходимося в Лузанівському лісі. Теж пам'ятаєте, коли осінь, тут взагалі така краса. Ну, для мене трошки страшно, бо я тут людей майже не бачу, ну там деяких. Тому я глибоко не захожу. Так, тут поверхнево раз зайшли, з вами привіталися, йдемо далі. Бо машин їде дуже багато, і мені так і за Растю треба дивитися, і вздовж, вздовж дорозі не можу з вами привітатися. По-перше, і гучно автівки їдуть, по-друге, я ж кажу, і Растя тут. Ну таке. Так, все, бла-бла-бла, бла-бла-бла, йдемо до морячка, вже хочеться окунутися. Сьогодні спекотний день, дуже спекотно, трохи є вітерець, як і вчора. Ну, мені здається, якщо б вітру не було, то ми б взагалі спарились, зварилися, як ті рачки. Я з сачком, до речі, сьогодні теж будемо ловити. Ну, все як завжди. Ходімо на море. В вході в Лузанівський ліс такий бігборд встановили. Не кради чисте майбутнє у своїх дітей. Не спилюйте дерева, бачите як? Дякуємо. Але вже його трошки розмалювали. Ну, як завжди у нас. Друзі, подивіться, скільки автівок. Ого-го, да? І там он ресторан моря теж і в яхті. Друзі, зараз ми, коли будемо від яхти йти до моря, я вам покажу пагорби. Тут все вижжено. Це була ж трава оця суха, і вона вся вижжена. Я так розумію, що це джерело воні, що в Одесі ми відчували, тому що, Боже, там кілометри вижженої цієї трави сухої. Ай-яй-яй. Чутно вам, як птеродактиль цей, які він звуки видає, а? Ну, рухається крилами своїми, он, бачите? Друзі, ну ми вже купаємось, все. Нам вже не до динозаврів. Один тільки ми побачили, що він рухається, а більше ні. Може, з часом, а може заощаджують будні дні, тільки на вихідні, не знаю. Ну зараз ми пройдемо, ми втомилися, поки спускалися. Сонечко, Расті спекотно, я її несла на руках, ту Растю, слухайте.
десять кілограм щастя. Як ото в тому анекдоті, коли грабіжники прийшли, дзвонять в двері, чоловік відкриває, а вони йому кажуть, ножа під горло і кажуть, гроші, коштовності, що в тебе є, золото якесь, віддавай все. Він каже, вам підійде сто кілограм золота? Вони кажуть, так. Він каже, Сара, золото, виходь, за тобою прийшли. Отак і я несла десять кілограм золота і щастя. Добре, що вниз. Друзі, подивіться, великий дракоша, Діно, Діно, не дракоша, а Діно. Він рухається. Пішли до нього швиденько. Поки я піднялася, вже це і рухається. Вони по черзі. Бачите як? Якщо що, <laughs> мені сорок вісім років. <laughs> Боже, як це мило. Добрий день, друже. Добре. Дуже приємно було тебе побачити в роботі. Ух ти, який він. А, пішов цей. Зрозуміла?
А, уже все равно.
Ні, я знаю, що вже на старості теж людина перетворюється в дитину, да, так поступово йде вже зворотній процес. Може, він і в мене пішов. Ну, дійсно, мені так подобається і динозаври, і всі дитячі забавки. <laughs> Я всьому, я всьому дивуюся, все мені подобається. Так, що там, де Растя? Я їй сказала, сиди, чекай. Але я бачу, що ніхто мене не чекає. Вон мої речі, а Расті нема. Ну, от де вона? Ну, от сказала, посиди дві хвилини. Дитячий майданчик вільного доступу. Я про це вже казала вам і показувала. Нічого не змінилося. А он і Растінька, вона чекає мене. Навіщо я наговорюю на неї? Бачите, дивиться на вхід чи вихід, куди я пішла. Я сказала, почекай мене, Растя, я прийду. Растя, я тут! Чекай мене! Чекай! Не роби зайвих рухів. Чекай. Чекай, чекай! Все, вона буде сидіти і чекати. Швиденько, там інші, інші динозаври рухаються. Вам треба всіх побачити прямо. Бачите, ще один. Ай-та-тай-тай, ай-та-тай-тай.
Ще є про кожного опис. Про кожного ще є опис. Це да, цікаво. Раніше не було описів, а зараз є. О, як круто! Слухайте, ви що? І там он рухається. Вау! Боже, наговорила, що заощаджую, да? Боже, така вже. Напевно, вони не працюють. Таке щось ото тренділо, аби тренділо. Ага, все працює, в них вже світло є, на відміну від мене, тому вони працюють.
Вы можете, вы можете э, подойти или позвонить.
І он наверху рухається. Тут теж дитячий майданчик безкоштовний.
Які оригінальні будинки. Ага.
Суша. Три секунди. Виходьте. Вдвох. Давай. Суша. Тільки перестрибуємо, Суша. Ручки перестрибнула на сторону моря.
Умови відвідування комплексу яхта не змінилися. За сто п'ятдесят гривень доросла людина орендує шезлонг, діти безкоштовно. Дорослі купаються в дорослому басейні, діти, якщо в супроводі дорослих, які заплатили за шезлонг, дитячий майданчик відвідують безкоштовно. Дитячі всі ці водні горки, там, бачите, і аніматори. Взагалі, не те, що шара, а я не знаю, це просто даром. Такий сервіс, подивіться, ну це, це круто. За сто п'ятдесят гривень ви приходите з дитиною. Я в шоці. Куди там тим редлайном, я не знаю. Ібіцам, шмібіцам і всім. Ну, це на мою думку. Ви як вважаєте? Можна пригоститися морозивом. Ну як пригоститися? Купити, придбати, <laughs> пригоститися. Так, а де моя Растінька? Хто знає, де моя Растінька? Я прийшла, Растя вже біля людей, знайшла собі нову сім'ю. Ну, Растя, бачите, вона не з таких, що буде нить щось, ревіти, шукати. Нема, нема. Знайшла собі нову сім'ю, сидить з ними, все, підстрахувалася. Все. Боже, вона така розумна, така мудра і така, як нам всім треба вчитися у Расті. Просто, от знаєте, друзі, я вам дам таку пораду. Якщо ви там щось хочете зробити, чи що, ви, ви завжди думаєте, що б зробила би Растя на вашому місці. От бачите, я пішла. Е, інша б дитина би чи хто, вона почала би ревіти, да, казати, де вона пішла, мене бросила. Ні, Растя не така. Вона думає, мені треба підстрахуватися, знайшла собі нову сім'ю з Києва, до речі. І хотіла вже, якщо що, то думає, поїду в Київ. Там в мене є родичі, <laughs> може, і з ними побачуся. Так що так. Друзі, ми йдемо далі. Трошки ще пройдемо з вами до ресторану «Море».
І, і далі ще. На наш дикий пляж, може, зловимо рачків. А, і цей пляж відкрили. Пам'ятаєте, саме цей був закритий. Але зараз відкрили його. Угу. Боже, водичка яка чиста. Вам видно, друзі? Не шукай мене. Друзі, зверніть увагу на пагорби наверх. Ви бачите, що все там спалено. Оця трава, що я казала. Ай-яй-яй, яка територія. Боже, а що ж тут коїлось? Оце ми в місті не могли дихати, да? Жах. Підходимо до ресторану і е, пляжного комплексу «Море». Тут теж багато людей. Вже море сьогодні великолепне. Воно завжди фантастичне. Але зараз, не знаю, мені так подобається цей колір і ця чиста, прозора, маняща водичка. Супер, супер, клас. Друзі, наверху, бачите, все вигорівше. Да, тут така двіжуха, автівок дуже багато. І їдуть, і їдуть. Оце да. Растюня, давай до мене. Друзі, ось так виглядає пляжний комплекс моря. Ми бачили пляжний комплекс в яхті, а ось так виглядає пляжний комплекс моря. Бачите? Є басейн, шезлонги теж. А далі йде пляж безкоштовний. Безкоштовно, он з парасольками теж можна в- е, взяти в оренду. Ой, клас, мені тут подобається, дуже класно. Все так, я не знаю, дуже подобається. Не шукай мене, а я на морі, і намети стоять. Бачите, як люди відпочивають. Приїхали, поставили намет, смажать шашлик і купаються. Боже, а море, колір моря. Тут де гліна, да, такий колір цікавий. І потім як він змінюється на синій, бірюзовий. Вау! Красиво. Красиво. Друзі, взяла з собою трошки диньки, але раз ця диньку ніколи не їла. Якщо кавунчик вона хоч колись їла, то динька. М. Динька гаряча, начебто її в окроп окунули. Растя! Пішла десь. Що мені робити? Растенька! Не дає поїсти.
Де ти була? Ти чого мене не слухаєш? Де ти була? Знов будемо сваритися? Тобі вчорашнього дня замало? Стоп! Сюди, до мене. Сіла. На диньку. Ні. За тобою скучили. Я думала, Растя, то Настя зовут. За тобою скучили глядачі. Хотять тебе бачити. А ти де ходиш? Де ти була? На. Друзі, ми вийшли на рибалочку, трохи половити рачків, і вже я дві спіймала. Вон моя баночка, там вже дві рачки. <laughs> І ось так я біля каменів їх ловлю. Пам'ятаєте, коли ми ще були з Леною, ми зустріли тут чоловіка, який їх ловив біля каменів, і такі крупні в нього були. А зараз я ще не знайшла це місце, але маленькі вже дві зловила. Растя, тихо. Стоп. Растя, ти не хочеш поплавати трошки? Ні? Давай, пішли, Растя. Так, іди зі мною, пішли. Ти пливеш, а я йду. Давай. Боже, загубила головну рибалку. Кажу, де Растя, де Растя? А ось вона, Растінька. Як ти, все добре? Ти зверху дивишся на все це і командуєш, да? Командувати парадом буде Растя. Растя, Гугусік. Пішов контроль. Растюня. Друзі, я не знаю, вам видно чи ні? Тут такі маленькі рибки, боже мой. Клас. Друзі, вийшла я на інший пляж. Бачите, он як виглядає. Тут є трохи людей. Растя керує процесом. Я ловлю рачки. Рачки є, небагато, трошки є, але вони такі маленькі, що треба спочатку купити мікроскоп, а потім ловити рачки. Ось така ситуація, друзі. Так що ось так. Ловимо і випускаємо. Хай ростуть. Шукаємо, може, знайдемо таку місцевість, де рачки будуть великі.
Ого, куди заплили, бачите? Ай-яй-яй. До речі, а де ми читали сьогодні? Мені здається, в Кароліна Бугаз. Хтось на кругу заплив чи на матрасі теж далеко. Ну, врятували. Не знаю хто, там же ж немає рятувальників, але хтось врятував. Теж чи вітром понесло, чи самі щось. Знаєте як, можна хвилі так заспокоюють тебе, і ти так можеш вздрімнути. І таке може бути. Так що, ну добре, що врятували. Друзі, подивіться, скільки автівок. Да, скільки людей. Ну, мені здається, що зараз взагалі в Одесі будь-де багато людей. Ну тут і внизу, і наверху он скільки. Так це вже дикі пляжі. А там, де е, ці пляжні комплекси, море і яхта, скільки там ще автівок. Ой, клас, <laughs> ой, клас. Все, ми йдемо вже на зупиночку. Будемо їхати додому. Друзі, хотіла вам нагадати стосовно петиції. Будь ласка, підтримайте, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Ссылка на петицію буде перший коментар під цим відео. Якщо коментарі будуть заблоковані, бо YouTube блокує во вчорашньому відео, не зрозуміло, чому заблокував, то в опис, в описі буде ссылочка на петицію. Поширте, будь ласка, в своїх соцсетях. Дякую за підтримку вам. Приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.